Ну а далі ми розкажемо про місто, де без ворожих ударів не минає ані дня. Балістика долітає там менше аж ніж за хвилину. Ну а повітряна тривога може затягнутися на добу, бо майже всі дрони, які летять на Україну з півночі, пролітають через це місце.
Ми розкажемо, як під фактично безперервними атаками живуть Суми. Чи зупиняється життя під час тривоги, чи працюють магазини і сфера послуг. Про усе це Олеся Боровик.
Цей сигнал звучить із гучномовців лише в Сумах, як нагадування містянам про повітряну тривогу, адже небезпека тут може затягнутися на години. Такий вигляд нині має Сумська військова адміністрація. Кілька тижнів поспіль ця будівля в центрі Сум стала ціллю номер один для ворожих військ. Мало не щодня сюди влучають безпілотники з Росії. Це невеликі дрони і талмаз та молнія, які й дошкуляють Сумам. Один з останніх був удар у собор.
Були в соборі, були люди. Ми готувалися до здійснення богослужіння, проведення. Зразу вибіжав, подивився, тут купа була диму, пилі, майже ну, нічого не видно було.
З цього собору фактично починалося місто Суми, найдавніша споруда, пам'ятка архітектури національного значення.
Тут все, що відбувалося біля адміністрації, скільки, скільки прильотів було, скільки вибухів було. Так само собор трясло дуже-дуже.
Такі невеликі дрони ворог використовує більше як елемент залякування, щоб весь час тримати сумчан у напрузі. Спитаєте, а де ж П П О? Працює, адже щодня десятки цих дронів таки не долітають до міста. Куди важче збивати шахеди, адже останнім часом ворог змінив тактику їхнього застосування. Спочатку йдуть занадто високо та не фіксуються на радарах і вже над містом пікірують. І наслідки цих влучань завжди колосальні. Якщо мова йде про житлові будинки, на допомогу тут приходять волонтери.
За цей час вже випрацьовано прям алгоритм вже дій. Одні благодійні організації, вони дають О С Б-листи. Да? У нас в благодійній організації ми вже маємо власний інструмент, ми вже влас-, за власні кошти, за волонтерські кошти закупили інструмент, закупили такі метизи, да? І ми беремо будівельний матеріал у однієї організації, ми працюємо руками.
Завдання номер один – закрити тепловий контур. Закрити плівкою чи О С Б-плитами розбиті вікна та двері, полагодити дахи, аби люди могли в своїх оселях дочекатися коштів від держави на відновлення.
Активно долучають і сумчан, адже масштаби руйнувань щоразу великі.
Збираємо волонтерів, тож закликаю кожного доєднатися до цієї роботи.
Більше людей відкликалось. Бувало, сто чоловік людей могли прийти, навіть не, не вистачало нам роботи. Ми казали, так, хлопці, чекайте, ми трішки пізніше під'їдемо. Зараз нам навпаки, людей дуже не вистачає. Люди все ж таки, я думаю, виснажились.
Нерідко ворог використовує тактику повторних ударів, особливо коли всі служби, волонтери та містяни збираються під час відновлювальних робіт. І якщо за пошкоджене житло ще можна було отримати кошти на відновлення від держави, то підприємці Сум розраховували лише на власні гроші. Це один з останніх ударів по Сумах. Два шахеди ворог спрямував на С Т О. Тут загинув охоронець. Власники вже цього бізнесу зможуть отримати компенсацію. У вересні Сумщина стала єдиною областю в Україні, де запровадили статус підприємства, що зазнало втрат через війну. Адже підприємцям в області і так важко виживати, каже власниця малого бізнесу Тетяна.
двадцять четвертий рік ми ще можемо сказати, що ми були рівно, все працювали стабільно, хай не в велику перспективу, але більш стабільно. А в цьому році взагалі все стало, стало все йти на спад. Люди намагаються менш проводити часу на, на вулиці. Тому із продажами в розницю взагалі, можна сказати, горе-горе.
Тетяна працює у сфері послуг та харчуванні, каже, обстріли по місту вносять неабиякі корективи в їхні плани. З кадрами теж є проблеми. Багато людей евакуювалися у більш безпечні міста.
Один з моїх співробітників вчора сказав, що буде виїжджати за кордон, так як йому до двадцяти двох років, і він користається цією можливістю.
Аби захистити обласний центр, наші захисники працюють і вдень, і вночі. За останні місяці оборонці відтягли лінію фронту на кілька кілометрів далі від Сум та продовжують звільняти населені пункти Сумського району, куди зайшли росіяни. Із Сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.